Взагалі день, ранок точніше, двадцять четвертого лютого, зрозуміло, застав зненацька, тому що ніхто не, просто не зміг збагнути, що таке відбувається, що в нас виє за вікном сирена, ніхто не зміг фактично виїхати, тому що для більшості районів, сіл вже відмінили на той час автобуси. Ніхто не розумів, що нам робити. Потім ми дещо під обід ми вже почали згуртовуватися, розуміли, що нам потрібно десь ховатися. Логічно, що це буде підвал, тому що бомбосховище, яке біля нас, воно не вмістить всіх нас. І тому було вирішено ось знаходитись у цьому приміщенні, підвалі. Спочатку це було дещо ситуація патова, ніхто не, ніхто не розумів, як тут навіть вжитися, тому що в кімнатках було до восьми-дванадцяти чоловік. Адміністрація університету на чолі із Олегом Семеновичем почала з нами е, спілкуватися, питати, що нам потрібно. На той момент це було дуже важливо, оскільки е, ти розумів, що є підтримка від університету, від, власне, людини, від Олега Семеновича самого.
Українці – це той народ, який навіть в такій складній ситуації не розгубився загалом, я б сказав. Це можна про весь народ говорити, від президента до пересічного громадянина, і не виключенням є і студенти, викладачі, керівний склад нашого університету тут не є виключенням. І це відрадно. Я пам'ятаю, як свого часу студенти знімали відеоролики, там звучала така фраза: «Ми не злякалися, ми не втекли». І тут приклад показувало і керівництво університету на чолі з ректором, професором Олегом Шереметом, який теж залишився в місті. Ми не шукали кращої долі на теренах України або ж за кордоном. Це не означає, що ми супергерої.
Ректорат університету значну увагу приділяв створенню оптимальних умов навчання для студентів з особливо небезпечних територій, дітей, інвалідів, а також постраждалих від російської агресії. Варто відзначити, що нам вдалося досягнути поставленої мети та успішно завершити і літній, і зимовий семестри. Принагідно дякую всім учасникам освітнього процесу і викладачам, і студентам, які з розумінням поставилися до тих умов, в яких ми всі з вами знаходилися.
Ми відчували постійну підтримку ректора, він постійно виходив з нами на зв'язок, комунікував, питав, які в нас є пропозиції, які в нас потреби є, і це дуже круто. Тобто ти відчуваєш, що ну, нема такого розшарування, що ти студент, а це хтось <laughs> такий важливий.
Цьогорічна вступна кампанія стала найбільш успішною за останні п'ять років, незважаючи на те, що вона була подовженою по часу, складною за змістом і за поставленими задачами. За кількістю студентів ми вийшли на рівень дві тисячі шістнадцятого року. За останні роки вперше державне замовлення на бакалавраті в магістратурі виконано, а ліцензійні місця в аспірантурі закриті повністю.
Ми у двадцять другому році не лише нам намагались набирати здобувачів на перевірені роками спеціальності, а й розширили горизонти цих спеціальностей.
Під час вступної кампанії дві тисячі двадцять другого року було оголошено набір на освітні програми «Громадське здоров'я» першого та другого рівнів вищої освіти. Наш заклад вищої освіти єдиний в області, що навчає студентів за даними освітніми програмами. В той же час спеціаліст громадського здоров'я дуже актуальна професія як в Європі, так і в Україні.
Хочу додати, що буквально в грудні місяці було підписано ректором договори з провідними латвійськими університетами, що дасть нам можливість розширити співпрацю з Європейським Союзом.
З метою максимального укріплення позицій нашого університету на міжнародному рівні було здійснено кадрове посилення відділу міжнародних зв'язків. Разом з тим ми працюємо із <clears throat> потужними університетами і Німеччини, і надалі продовжуємо цю роботу з австралійськими містами, є попередні домовленості, будемо шукати всі можливості для покращення нашої мобільності наших і студентів, і викладачів в плані їх потенційного росту.
Студенти почули Олега Семеновича, коли він з ними зустрічався до виборів. Вони повірили йому, повірили в нього. А, і мені здається, підстав для того, щоб, ну, змінити думку в них, ну, на сьогодні немає, і я вірю, що і не з'явиться таких підстав.
Наш університет за погодженням і підтримкою обласної військової адміністрації ініціював розробку програми, яка дозволить компенсувати вступникам-контрактникам Чернігівської області оплати за навчання за перший курс бакалавра. У звітному періоді на перший курс за, за програмою підготовки доктора філософії прийнято було п'ятдесят два аспіранта. Із них сорок один за кошти юридичних фізичних осіб. Корисним для університету є розвиток співпраці з українськими вишами, навчальними закладами та науковими установами. Протягом звітного періоду підписані угоди з Українським інститутом молоді, Центром адаптації законодавства України до норм Європейського Союзу, Вищою школою публічного управління. Також проведені робочі зустрічі та ділові переговори з керівництвом Українського державного університету імені Михайла Драгоманова.
При нагоді хочу подякувати і попереднього ректора, і ректорат, і вчену раду попередників, які прийняли абсолютно правильне рішення, те, що ми зараз класичний університет з вами. І ми в цьому плані навіть певними лідерами будемо. Це нам дає певну можливість таку. Дякую всім, хто доєднався до нашої зустрічі. Слава Україні! Слава нашому місту-герою Чернігову! Віват університет!